Я вчора виклала відео про те, як я сходила на мітинг в Лондоні, і мені жіночка написала, що я тут в Україні, а ви де? І це я розумію, що це риторичне питання, яке не потребує жодної відповіді, того що зрозуміло, що якщо я виклала відео з Лондона, то напевно, що я живу в Лондоні або як мінімум в Європі. Я не прилетіла з Жмеринки, з Коломиї, з Тернополя або ще звідкись на один день для того, щоб піти на мітинг. Так от, чому люди пишуть такі коментарі? Це такий вид шеймінгу. Вона хотіла мене засоромити за те, що я живу за кордоном. Мені має бути соромно. Я маю впасти в сором, схилити голову і казати, яка я недостойна українка через те, що я виїхала за кордон. Я мала сидіти вдома. Що ж це я таке зробила? Як я посміла? А вона на моєму фоні має бути кращою. Через те, що вона залишилася, от вона собі може медальку причепити і казати: я залишилася в Україні, я молодець, я молодець, я не така, як ті ухилянтки, які виїхали. А правда в тому, друзі мої, що є дуже багато хороших українців, які виїхали, і так само є дуже багато, дуже-дуже багато хороших українців, які залишилися в Україні. І то, що хтось виїхав або не виїхав, не робить його ні кращим, ні гіршим. Можна виїхати і бути гімном, а можна залишитися і бути ще більшим гімном. Тому не варто булити і шеймити людей за їхній вибір. Хто хотів, той виїхав, хто не хотів, той залишився. І то окей, і то також окей. Все окей. Головне, щоб людина була хороша.